Слава Україні! Вибралися сьогодні на пошук артефактів та старовини. Ось в такий красивий, місцями старий ліс. Не знаю, будемо пробувати знайти стару дорогу по лісі. Якщо вийде, обов'язково вам все цікаве покажемо. Бо в мене перший сигнальчик, це була частинка від пояска снаряду мідного. І зараз є монета, вже поверхнево бачив, що за монета, не знаю. Відяй бив красивий двадцять вісім, чіткий. Глибина залягання була орієнтовно сантиметрів десять. Переходимо до перегляду даної знахідки. Хочу також сказати дякую за лайки, за коментарі та підписку. Ось старі впавші дерева.
І тут знизу глибина залягання сантиметрів десять випадає ось така кругла монетка. Зараз я її попробую помити, вімкнуся і покажу, що за монетка, що вийшло відмити. Ямку вже закинув. І ось, це Радянський Союз, води не взяв. Трошки вітер, аби зрозуміти, хоч що за монетка. Тут номінал, але його не видно. Продовжуємо наш пошук і шукаємо стару дорогу. Викопав нову ямку. Ось тут, де викинув стара ямка. І в мене знову монетка і, походу, одна копійка Радянського Союзу, оскільки била вісімнадцять, немов фольга. Ось така. Зараз ще, ще раз проб'ю апаратом тут. Можливо, ще яка одна монетка буде або дві. Напевне, хтось загубив, коли відпочивали. Або лісники, як працювали тут в лісі. Першою ознакою, що тут колись була дорога, я зараз на самому пагорбі. Ось туди спуск донизу йде. Дорога могла йти ось такою, як пагорб іде прямо. Там є річечка маленька зараз. В старі часи могла бути велика річка. І ознака того, що тут люди ходили, це є, як називається, козацька підкова, чобітна, ось така, невеликого розміру. Вона, глибина залягання даної підкови була орієнтовно сантиметрів двадцять п'ять, оскільки витяг, викопав її зі штика. Штик лопати має сантиметрів двадцять вісім. Продовжуємо рухатись тут, зверху крутитися, і, можливо, щось цікаве випаде нам. Бо в мене тільки що класний сигнал, п'ятдесят. Я думав, знову якийсь шмурдяк, оскільки тут багато сміття, люди відпочивати їздять і залишають. Ну це ні, це не сміття. Бачите, рівний п'ятдесят. Я вже бачив частинку. Зараз вам покажу, ось копнув і лежить, дивіться. Опа. Опа, дивіться, сіреньке. Щось сіре. Сподіваюся, не алюміній, бо важке. Зараз я помию, я згадав, я водичку не залишив в машині, а взяв з собою, але поставив в інше цей, е, в іншу кишеньку рюкзака. Дістану з рюкзака, помию і вам покажу.
Трошки водичкою помив. І це два злотих. Друга Річ Посполита. Вже бачив тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. З таким орлом. Такий орел часто попадає на гудзиках. Це міжвоєнний період Польщі. Ось такий гурт. І вона велика, красива, суперова. І думаю, що вона заслуговує лайк. Пальчик догори, а ми шукаємо далі. З даної ямки випав мені ось такий гудзик. Напевне, по Радянському Союзу. Зараз постараюся сфокусувати. О, вже вбитий, порожній, але з вушком. Приємна знахідка. Хтось загубив, а я знайшов. Ставимо в хабарничку і шукаємо. Поки ще є можливість, оскільки вибрались ненадовго, вибрались орієнтовно на три години пошуку. А що далі знайдемо, це вам покажемо. Отже, є чергова знахідка, орієнтовно двадцять сантиметрів. Піном ось тут нащупав вже. Це в нас ось такий великий кругляшок, залипший в глині. Зелена патина, класна, дивіться яка. Зараз фокусую. О, бачите? Класна зелена патина. Зараз я помию, не буду терти. І подивимось, можливо, ідентифікацію пройде дана монета прямо тут. Я її помив. І це, напевне, три крейцера, оскільки на один крейцер вона замаленька. Частково відмив. Решта буде механічна чистка, коли підсохне, оскільки не хочу стирати це все зараз. Нехай рельєф залишиться, а механічна чистка допоможе ідентифікувати. Ставимо в хабарничку і рухаємося ось таким красивим зеленим лісом, де пташки співають, і сонечко час від часу вже починає проявлятися. Був Олі сигнал, перелив чистий. Каже, якась пуля або гільза. Прийшов їй допомогти розкопати, оскільки ось ця лопатка була в мене в рюкзаку. Било тут. Спочатку знайшов ось тут щось чорне металеве. Потім зрозумів, що воно йде вглиб, розкопуючи лопаткою. Відкопав тут, аби легше було дістати. І під таким грубим корінням, ось коріння, тут знизу лежала ось така знахідка. Дивіться, яка бомбезна. Це сокира. Це сокира і це бойова сокира, якщо я не помиляюся, по Київській Русі. Тут провух ще має бути. Зараз трошки попробую відчистити і тоді вімкнуся.
Отже, трошки відчистив. Ось провушя кругле. Ось такої форми. Зараз сфокусую, постараюсь. Ось. І такий вид сокири. Я думаю, що це бойова. По періоду не знаю. Є два варіанти. Або бойова сокира, або робоча сокира Теслі. Теслярська, якщо не помиляюся. Хто знає краще, підкажіть. Буду вдячний за інформацію. І по періоду також дуже цікаво. Цей ліс радує. Минулого відео були з однієї сторони, в мене випала сокира по козацького періоду чекан. А сьогодні в Олі ось така сокира. По періоду підкажіть. Ну, просто бомба. Сьогодні день радує. У мене срібна монета, в Олі сокира. І це ще не все, сподіваюся. Сподіваюсь, будуть ще хороші знахідки, ми вімкнемось і вам покажемо. Є в мене хороший сигнал. Ось тут в ямці глибина вже майже штик. І ось тут, бачите, зараз онлайн десь тут в стінці. Зараз онлайн буду викопувати, аби ви побачили, я разом з вами, що там є. О, і ця монетка. Ось вона. Ось така красива монетка. Зараз фокусує. Мідна. Промию і тоді вімкнуся, вам покажу. Відмив трошки її. І це один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Стан бажав би кращого, але рельєф є. Ми можемо побачити роки, що за монетка. І ззаді ось. Це Австро-Угорщина. Якщо не помиляюся, правління Франца Йосифа. Ось така класна монетка. Суперова. Зараз полетить в хабарничку. А ми продовжуємо рух по лісі.
Після даної монети все зібрав, ямку закопав, але вирішив перевірити ще раз поверха, чи є якийсь сигнал. Провів, ледве-ледве зачепив сигнал. Хороший сигнал. Зараз верхній шар буквально сантиметрів три-п'ять зняв, і він набагато кращий став. Покажу спочатку, який сигнал, а після того поставлю на штатив камеру і буду розкопувати його. Ось тут, де я зараз кинув, була одна ямка, а ось поряд іншу викопав. Бачите, переливається, але сигнал бомба. І зараз буду онлайн копати його, оскільки він глибоко. Для того, аби не зачепити, буду брати по ширині більше, щоб не коцнути по монеті. Але не завжди так виходить, ага, коріння. Не завжди так виходить, як нам хочеться. І ми можемо її коцнути. Та довго будемо копати, оскільки вона під корінням, якщо вона десь тут під корінням. Тут коріння зверху. А монетка лежить під корінням. Якщо так. Ще її не відчутно. То капець, ну я не залишу. Буду вкопувати. Перевірю, перевірю спочатку, де вона. Та, вона в ямці. А де в ямці? Хотів би я знати, аби швидше це зробити.
Напевно, коли монетку загубили, ще де дерева коріння тут не було. Але нічого, ми не здаємося. Ось таке реаліті нашого хобі. І ми її знайдемо. О! Та як я казав, під самим, під самим корінням. Де ж та лопатка? Аби. Так. Я її вже викинув звідти, де вона була. А тепер потрібно знайти, де вона тут. О, є. Ось вона. Ось, ось, ось. Ось я знайшов. І це, напевне, також один крейцер мідний тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Зараз помию і тоді покажу. Та, як я казав, це один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят або четвертий, або шостий рік. Ось в такому стані. І зараз покажу коріння. Ось під таким корінням лежала дана монета. Все, закопую ямку, але перед тим перевірю ще раз. І прямую далі по лісі. Прийшов до Олі, кричить кокарда. Я думав, що по Австрії, але ні. Це наша українська кокарда, сучасна. Ось така ціленька. Видно, хтось з солдатів ходив. Напевне, коли пішов, коли демобілізувався, ходив тут по лісі і загубив. А може, в відпустці загубив. Але нічого, клас. Вітаємо її, кладемо, віддаємо кокарду і рухаємось далі по лісі. Був класний <clears throat> сигнал ось тут біля дерева. Зараз постараюся показати.
Бачите, сорок чотири рівний. Розгорнув листя. Піном попробував. І ось. З самого верху. І це у нас ладанка. Зараз я її помию. Алюмінієва ладанка, сподіваюся, її часом не з'їло, корозії не отримала. Помию, вімкнуся і вам покажу. Я її частково помив. Корозія ось тут є незначна, але це нічого. В загальному стан просто бомбезний. Звідси Діва Марія тримає Ісуса Христа на руках, а з іншої сторони розп'яття Ісуса Христа і все на польській мові. Напевне, не знаю по періоду, не знаю, не скажу точно, але класно. Ладанка є, монетки є, срібло є, сокира є. Пошук вдався на ура. Продовжуємо, рухаємось по лісі. Ходимо на початку лісу неподалік автомобіля. Тут сміття багато. Консервних банк багато, фляшок з-під горілки, пробок з горілки. Також неподалік звідси знайшов я тих два злотих. Думав, що це шмурдяк, і зараз <laughs> також думав, що шмурдяк, але я помилився. Я як побачив, що я викинув, то я <laughs> відразу присів, мало не сів. Це не золото, це не срібло, це, якщо я не помиляюся, по Першій світовій війні, походу пряга. Я ще не дивився, бачив лише контури і бачив лише задню частину, перед не бачив. Зараз разом з вами подивимося. Неглибоко лежала, ось ямка, викинув. Сантиметрів, ну, максимум десять-дванадцять. Ось, бачите, що я казав? Контури пряжки. І це в нас, дивіться, яка класна. Та, це в нас, зараз подивимось, походу авс-, австріяки. Дивіться, яка бомбезна, супер. Юху! Ха-ха! Сьогодні просто бомбезний день знахідок. Бомбезні знахідки, срібло, сокира, пряга, кокарда волі українська. Ну, просто бомба. Цей ліс це радує. Супер. Оце та пряга, пряга просто шик. Шкода, звичайно, що не ціла. Ось тут немає Е, не пам'ятаю, як називається, немає, одним словом. Але пряга є? Є. Бомбезна, не дуже погнута, тут чуть-чуть вгнута. Супер, думаю, заслуговує на лайк. А ми продовжуємо по лісу шукати. Ось там смітник, що прибор взагалі шаленіє, все підряд є. Піднявся трошки вище, неподалік, де прягу знайшов. Прягу я знайшов ось там он, біля дерев маленьких. І є сигнал. І знову якась класна, красива знахідка в мене. Ось вона. Це, походу, монетоска велика. Зараз я її попробую помити, якщо є ще вода, і вам покажу. Лісова глина і час своє зробили. Що за монетка? Не видно, але вона велика, класна. Була би, звичайно, якби щось проглядалося. А так, надписи вон там, здається, є. Ну що це, невідомо. Шкода. Ставимо в хабарничку і поки є можливість, гуляємо по лісі. Пташки співають, природа радіє, і ми радіємо знахідкам. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результат сьогодні просто бомбезний. Ми не сподівалися так покопати. Копали чотири години, думали, що на три, але сонечко вийшло, не було дощу. І дозволило нам на годину довше походити, покопати. По результату просто супер. Емоції зашкалюють. В мене, в Олі також, ну, просто бомбезно. Дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що дивитеся, коментуєте, ставите лайки або пальчики догори. Зараз переходимо до перегляду знахідок. По результатах сьогоднішнього пошуку. У мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монет. З них два злотих єдвіга, якщо не помиляюся. Ось така ладанка, гудзик лисий. Ця монета не ідентифікована і ця. І бомбезна знахідка в мене також, не, не враховуючи два злотих, в мене дві бомбезні знахідки за сьогодні. Австро-венгерська пряжка. Ось така краса. Олі сьогодні три монетки. Кокарда українська, петличка Радянського Союзу і бомбезна знахідка ось така сокира. Ось. Хто, хто знає, що за сокира, підкажіть. Буду вдячний.
Ось така класна сокира. Не важка, можливо, і бойова. Супер. Дякую вам за лайки, за коментарі. До нових зустрічей!